Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про смартфон, який ви часто згадуєте в коментах, Moto G72. Він вже далеко не новинка, але, на мою думку, досі актуальний, враховуючи співвідношення ціна характеристики. Якщо ви щасливий власник такого гаджета або маєте думки про нього, залишайте свій відгук. Можливо, він допоможе комусь зробити правильний вибір. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Почнемо з дизайну і зручності користування. Спереду дисплей з тонкими рамками і отвором під фронталку. Захисне скло невідомого походження, але за час користування воно не зібрало видимих подряпин. Рамка пластикова, а ззаду акрилове покриття і загнуті грані. У мене найпопулярніший темно-сірий колір. Також у нас можна знайти синій варіант. За рахунок загнутих граней та невеликої ваги, смартфон прекрасно лежить в руці. Виглядає і відчувається дорожчим, ніж є насправді. Загальне позитивне враження доповнюють досить швидкий сканер відбитка пальців під екраном та гучні стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos. А з бюджетного тільки вібромоторчик і рівень захисту від води та пилу IP52. Навіть в комплектному чохлі, який чітко повторює форму смартфону, G72 залишається досить привабливим. Але якщо докупити якийсь цікавіший, ви отримаєте справді флагманський вигляд за ціною бюджетника. Дисплей. POLED матриця на 120 Гц. Прекрасні кольори і величезний запас яскравості в автоматичному режимі. Тому навіть на дворі ніяких проблем з читанням чи переглядом контенту. Але для мене, звичайно, основним питанням, як завжди, є мерехтіння. І цим G72 дуже схожий на інші смартфони Moto. Без DC-дімінгу у вас можуть виникнути проблеми на низькій яскравості. Але після його активації навіть мої чутливі очі практично не відчувають дискомфорту. Хоча, звичайно, у кожної людини свій поріг чутливості. Також з досвіду користування OLED можу порадити, якщо є така можливість, фіксувати частоту оновлення на 60, 90 чи 120 Гц, оскільки я помітив, що в автоматичному режимі очі швидше втомлюються. В загальному матриця G72 сподобалась. Я б не сказав, що є якась різниця з тим ж G84. А з недоліків тільки невелика втрата яскравості при значних відхиленнях, що навряд стане для когось проблемою.
Продуктивність і система. 6-нанометрового Helio G99 в парі з 8 ГБ оперативки достатньо для ідеальної роботи системи. Я не ловив взагалі ніяких глюків чи фрізів. Пограти також можна навіть в топові проекти на мінімальних чи середніх налаштуваннях. При цьому сподобалась стабільність і низькі температури процесора. Графічна оболонка прекрасна MIUI на базі 13-го Android, практично з всіма головними фішками. З новенького, що я показував в огляді G24, тут немає тільки функції сповіщення зі спалахом, ну і ще немає Ready For. Хоча цілком можливо, що його вдасться доставити. Зустрічав коменти, що на G54 Power це приходить без проблем. Головним ж недоліком системи і, напевно, смартфону в цілому є той факт, що це остання версія операційки, далі оновлень не буде, а безпека повинна приходити ще 1,5 роки. Хоча я користуюсь смартфоном без будь-яких оновлень вже четвертий рік. І, чесно кажучи, поки не зустрів суттєвих проблем, тому, можливо, для когось оновлення також не є пріоритетним пунктом. Камери. Головною скрипкою, безумовно, є основний 108-мегапіксельний модуль. Надширік, макро і фронталка можуть видати непогані результати тільки в умовах ідеального освітлення, але чогось особливого від них очікувати не варто. А от за особливим це до основного модуля. Він видає прекрасні фото як вдень, так і вночі. Особливо мене здивували саме нічні результати. Це одна з найкращих бюджетних камер для фото з поганим освітленням з тих, що були у мене в руках. Але, звичайно, головною фішкою є режим UltraRes на всі 108 мегапікселів. Це той випадок, коли мегапікселі справді мають значення. У вас з'являється можливість зумити фотографії практично без втрати візуальної якості. Це дуже корисно і відкриває додаткові можливості. Такий собі лайфхак для заміни телефотомодуля. Відеоскладова у цієї камери вже не така крута, але можна знімати Full HD 60 кадрів з електронною стабілізацією, чого вистачить для соцмереж та домашнього архіву. Тепер декілька слів про Google камеру. Я спробував підібрати вдалу збірку з налаштуваннями саме під цей смартфон. Залишу посилання на неї в коментах. І в результаті справді різниця є. На загальному плані це ще не дуже помітно. Видно тільки трохи реалістичніші кольори GCam. Але якщо наближати, стає очевидно, що гугловські алгоритми забезпечують кращу деталізацію і меншу кількість шумів. В нічних умовах Google камера дозволяє зловити значно більше світла, тому на фото ви отримуєте більше інформації. Хоча працює цей нічний режим, як і в цілому Google камера, дуже нестабільно. Час від часу вилітає, також у мене були проблеми з автофокусом. Тому як основну я б її не використовував, але в окремих ситуаціях справді можна отримати цікавіший результат.
Автономність. Незважаючи на вагу і габарити, G72 може похвалитись батареєю 5000 мА з підтримкою 30 ваттної швидкої зарядки. Блочок, звично для Moto, йде в комплекті. Від нього смартфон заряджається за 26 хвилин до 50% і за 46 до 80%, чого мені без проблем вистачало на 2 дні користування або приблизно 7-8 годин екрану. До якості мікрофонів і зв'язку ніяких претензій. Приємним бонусом буде наявність радіо, геомагнітного сенсора та можливості запису дзвінків. Що ж ми отримуємо в результаті? Зараз G72 у версії 8/128 можна купити за 7 тисяч гривень, а на акціях я бачив його ще дешевше. За ці гроші ви отримаєте прекрасну комплектацію, сканер відбитків під екраном, гучний стереозвук, яскраву матрицю та хорошу автономність. Звичайно, недоліки також є, але в бюджеті до $200 у нього з конкурентів хіба що Redmi Note 13 4G. Чи краще доплатити за G84 або Poco M6 Pro. Що думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!